Привіт! Ви на каналі Про Європу. Сьогодні говоримо про тему, яка торкається майже кожного українця за кордоном – мобільний зв'язок у Європейському Союзі без доплат, або так званий роумінг як вдома, який з першого січня починає діяти і для України. Це новина, на яку багато хто чекав роками, бо зв'язок – це не дрібниця. Це дзвінки рідним, робота, банківські додатки, навігація, лікарі, школи, державні сервіси. І до цього моменту для українців у Є С мобільний зв'язок часто був або дорогим, або незручним. Що ж змінюється з першого січня? Україна офіційно приєднується до європейської зони Roam like at Home. Це означає, що українські мобільні оператори зможуть працювати в країнах Є С на тих самих умовах, що й у межах України. Дзвінки, мобільний інтернет, С М С без додаткових роумінгових платежів. Простіше кажучи, ви їдете з українською сім-карткою до Німеччини, Польщі, Італії чи Франції і користуєтесь телефоном так само, як удома, без страху побачити шалений рахунок наприкінці місяця. Чому це важливо саме зараз? Станом на сьогодні в країнах Європейського Союзу проживає понад чотири мільйони українців. Більшість із них – люди, які виїхали через війну. За ці роки багато хто встиг змінити кілька сім-карт, підключити локальних операторів, платити за подвійний зв'язок, український номер для рідних і місцевий для життя в Є С. Нові правила фактично знімають цю проблему. Український номер перестає бути тимчасовим, він стає повноцінним європейським у плані користування. Але важливо розуміти один момент: роумінг як вдома – це не безліміт без правил, є так звані принципи справедливого користування. Це означає, що оператор може перевіряти, де ви постійно перебуваєте. Якщо сім-карта використовується місяцями лише за кордоном і майже не використовується в Україні, можуть з'явитись обмеження або додаткові умови. Тобто цей режим створений для подорожей, тимчасового перебування, а не для постійного життя за межами країни без жодного зв'язку з Україною. Це важливо знати, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Що це означає для українців у Німеччині та інших країнах Є С? По-перше, економія. За різними оцінками, українці витрачали від двадцяти до п'ятдесяти євро на місяць лише на мобільний зв'язок. Для сімей це ще більше. По-друге, зручність. Один номер для банків, документів, родини, роботи. По-третє, психологічний момент. Український номер більше не означає «ти тимчасово тут». Це символ того, що Україна поступово входить у спільний європейський простір. Цей крок не лише про телефони. Фактично, це ще один етап інтеграції України до Європейського Союзу. Раніше транспорт, енергетика, фінанси, тепер телекомунікації. Для Є С це сигнал довіри. Для України – сигнал, що нас сприймають як частину спільного ринку.
Цікаво, що сам Є С запровадив роумінг як вдома ще у дві тисячі сімнадцятому році, і те, що Україну включають у цю систему під час війни – прецедент. Такого раніше не було. Але давайте чесно, це не означає, що завтра все стане ідеально. Умови тарифів, пакети інтернету, політика конкретних операторів – усе це залишиться різним. Десь буде вигідніше залишити українську сім, десь користуватись локальною. Але тепер у людей з'являється вибір, а не примус. І ще один важливий нюанс. Це рішення вигідне і для Європи. Бо люди залишаються на зв'язку, працюють, інтегруються, платять податки, не випадають із системи. Мобільний зв'язок – це базова інфраструктура сучасного життя. Отже, що ми маємо в підсумку? З першого січня українці в Є С отримують можливість користуватись мобільним зв'язком без роумінгових доплат. Це полегшує життя мільйонам людей. Це економія грошей. Це крок до Європи не на словах, а на практиці. Якщо ця інформація була для вас корисною, поставте лайк і підпишіться на канал Про Європу. Тут ми просто і зрозуміло говоримо про важливі зміни для українців у Є С. Напишіть у коментарях, у якій країні ви зараз і яким мобільним оператором користуєтесь. Зробимо окремий випуск з порівнянням тарифів. Дякую, що дивитесь. Побачимось у наступному відео на каналі Про Європу.